Майстри прикрутили стіну прямо до паркету. Я в шоці від американського ремонту. Ми купили будинок і ділимо його на шість окремих кімнат під оренду. Вчора хлопці поставили стіну. Технологія проста. Дерев'яний каркас зашили гіпсокартоном, зафарбували, готово. Ніякого бетону, ні цегли. Перше, що мене дивує, це каркас вкрутили шурупами просто в паркет. Може, то так має бути, і то американська технологія. Но думаю, в Україні би так точно не зробили. Друге, те, що майстер навіть клійонку не постелив, а так зразу взяв і шпаклює собі. Один день і стіна готова. Через таку швидкість тепер я розумію, чого американські хати ростуть як гриби. Тяп-ляп і готово. Але питання до якості відкрите. Шумоізоляція два з п'яти. Вікна дерев'яні. З них так дує, що на зиму люди заклеюють їх скотчем. Я так в школі колись робила. Стіни ніхто не вирівнює під маяки. Такого як криво в них немає. Просто фарбують зверху і так піде. Для оренди нам це окей, але для себе трохи ріже око така халтура. Підписуйся, тут ми переробляємо цей будинок. Є і жирний плюс. Я взнала, майстрів не треба годувати. Тут це не прийнято. А ще, незважаючи на бардак в процесі, в кінці має прийти професійний клінінг і все вимити до блиску. То входить вартість. Чесно, якось аж не віриться. Хочу на це подивитись.